Вітаю вас, хлопці, дівчата. Розповім про цікавий ен ді фільтр від компанії Benro. Чим він цікавий? Ну, по-перше, почнемо з того, що е, ця компанія відома в першу чергу виробництвом штативів, так, ще там обладнанням для фото-відео. Але щось я не пригадую про її ен ді фільтри. Але колись вона мені попалась інформація про них, і люди казали, що вони непогані. Ми подивимося, наскільки вони непогані. Е, що цікаво в тих фільтрах? Коротко оглянемо їх, тоді так, техні, технічні моменти подивимося, як веде себе в контровому світлі, чи не змінює сильно кольоровий відтінок, деталізацію, це все. Спочатку деякі нюанси. Це є такий середній ціновий діапазон. ен ді фільтр ен ді шістнадцять з діафрагмою п'ятдесят вісім міліметрів обійшовся мені, обходиться, ну десь зараз ви можете знайти в районі там під тридцять доларів, щоб ви розуміли. Тут виробник заявляє, що німецьке скло німецької, німецького виробника, також що тут є оправа з латуні, і це дуже добре, тому що не, в більшості дешевих фільтрів, так, світлофільтрів, і навіть середнього цінового діапазону виробники, щоб зекономити, ставлять оправу з алюмінію. А латунь, чим вона краща, настільки, наскільки я знаю, тим, що менше закусує, менше заїдає фільтр, коли ви його накручуєте на об'єктив. Тому що, ви знаєте, є випадки, коли люди накручують на дорогі об'єктиви якісь дешеві фільтри, а потім не можуть їх відкрутити. Приходиться розбивати, я бачив такі фотографії є в мережі, розбивають, там викручують вже пласкогубцями, ну то це жах, що воно, як воно виглядає. О, а латуні менше за, заїдають. Також виробник каже, обіцяє, що воно зменшує інфрачервоне забруднення від, від коли ви фотографуєте в картинці. Ну, це такий, <laughs> такий те, те, момент. І має багато просвітлення, багато шарове, стійкість до води, олеофобне покриття, тобто стійкість до води, до жиру, до відбитків пальців. Зараз ми зближче подивимося, як виглядає. Ну, загально, скажімо так, враження акуратно зробленої речі. Як знімає в реальних умовах, як він себе веде в реальних умовах, ну, ви зараз можете бачити, я його почепив на камеру. Ну, єдиний момент, тут ще дуже багато чого залежить від освітлення. Сонце вже пішло на захід, так? І сама картинка може <laughs> залежить від освітлення сонця, а не від фільтра. Ну, але от плюс-мінус ви м, зможете побачити. Тепер ми зараз підемо до технічних характеристик, поглянемо, зробимо тести. І потім я вам скажу, чому саме такого його вибрав, чому саме от, е, такі характеристики фільтру я взяв. Перед тим давайте подивимося, як веде себе цей фільтр при контровому світлі. Я зараз ставлю відео, вийшов я там в загальний коридор, зняв лампочку в контровому світлі, так, і спочатку там буде фікс об'єктив без фільтру, а потім я надягаю фільтр і ми подивимося. І я вже відео записав, і там видно, чітко видно, що є такого зеленого кольору зайці. Це є від оцього, знову ж таки, зеленого кольору мультипросвітлення. Тобто, що ми бачимо? Що Є проблема з при контровому світлі. Це перше. І друге, давайте подивимося на деталізацію. Оце, значить, є втрата деталізації чи, чи ні? Отут знято без фільтру, це фікс, фіксом я знімав. Без цього ен ді фільтру, а тут же з ен ді фільтр. І вже без і з. І е, тут стоїть налаштування всі фіксовані, знімалося з того, з тросика, зі штатива, ай ес о сто. Тут баланс білого стабільний стоїть. Похмурно я ставив, але вже можна побачити, що є зміна відтінку. Але ми в першу чергу подивимося на деталізацію. На, отже, зліва, зліва без фільтру, справа з ен ді фільтром. І дивимося. Я по центрі взагалі не бачу втрати деталізації, навіть таке враження, що навіть чуть-чуть деталізованіше може бути. Отут от видно, бачите? Справа з фільтром, зліва без, навіть чуть деталізованіше. Хоча все зі штатива. Отже, лівий кут. Все нормально, не бачу якихось особливих проблем. Можливо, ледь-ледь, але ну, я такого сильно нічого не бачу. Злів, не, лівий нижній кут. Тут ніби також добре, ви не трошки уваги не звертайте, бо тут дерево саме від вітру могло порухатися. Але якщо звертати увагу на архітектуру, так, яка від вітру не хитається, все нормально. Правий нижній кут. Також деталізація добра, нічим, я не бачу, щоб чимось погіршилося. І правий верхній кут, також якихось проблем я не бачу. І тепер давайте подивимося, чи є зміна м- кольорового відтінку. Це деколи важливо. Значить, зліва це без, тут м- без фільтру і надягаю фільтр. І ми бачимо чітко, що є маджента, що стає от червоніше явно. Давайте це подивимося в числових, в числі. Виміряємо за допомогою чисел. Отже, тут без фільтру, тут з фільтром. І давайте спробуємо виміряти, наскільки воно змінює кольорову температуру, наскільки фільтр цей. Так от зроблю. Виставлю. Значить, сім триста плюс двадцять п'ять, і давайте тут подивимося. Ну, отак я поміряю. Це там налаштування балансу білого були стабільні, так що... О, і тепер дивимося. Ми все... Тепер було сім триста, кольорова температура стала сім чотириста, на сто кельвінів змінює. А от відтінок, відтінок плюс двадцять п'ять, а тут плюс одинадцять на чотирнадцять. Тобто це багато. Трохи багато.
І такий, який висновок, як я сказав, якщо є можливість не користуватися світлофільтром, я колись знімав десь три роки тому чи чотири роки тому відео, там багато тоді відписалось від мене, але якщо є можливість не використовувати фільтр будь-який, краще його не використовувати і не ставити зайві стекляшки між об'єктом фотографування і самим фотоапаратом і об'єктивом. Дивіться, чому я взяв саме такий фільтр. Спочатку п'ятдесят вісім міліметрів. Він мені ідеально підходить на об'єктив, яким я найчастіше користуюсь, це сто вісім, Canon сто міліметрів, портретник еф два нуль. Я зараз прямо на нього знімаю, на цей фільтр накручений на нього. Я на нього часто користуюсь, і він ідеально підходить, тому що там п'ятдесят вісім міліметрів. Чому я не брав більший фільтр? Бо радять часто брати найбільший діаметр, який ви можете, і через перехідники ставити на всі ваші об'єктиви. Тоді обійдетесь ніби меншою кількістю фільтрів. Тому може один фільтр підійти на всі об'єктиви. Але якщо так робити, тоді не стає бленда дуже часто. Якщо б я сюди взяв більший фільтр, там шістдесят сім міліметрів, якийсь чи там більш універсальний, там, то я бленду не почепив, а він в цей об'єктив в контровому себе погано показує. Тому я взяв на свій об'єктив, який я найчастіше використовую, так, ідеально розмір для нього. Також маю перехідник з п'ятдесят вісім на п'ятдесят два міліметри, то вже там для другий мій об'єктив сорок міліметрів два і вісім також можна поставити. На ширик я, він не підійде, він буде замалий, цих п'ятдесят вісім міліметрів, але я ширик з часом і так буду міняти, і часто на нього зараз не фотографую, так що нічого страшного. Тепер чому я взяв об'єктив нейтральний постійний, а не змінний. Ви знаєте, дуже багато відеографів, вони використовують змінні, тобто крутиш і постійно змінює, і можна регулювати силу, ступінь затемнення. Так? Проблема в тому, що майже всі змінні фільтри нейтральні, так, вони насправді нерівномірно затемняють. Це не завжди видно, тому що є блогери, оглядачі не дуже добросовісні, так, вони їм дадуть на огляд змінний фільтр, і він бере, знімає, наприклад, якесь там дерево, якісь там квіточки, ще щось, і ви так зразу не зобразите, що він що фільтр затемнює нерівномірно. Але якщо ви подивитесь на чистій стіні, на білій, десь на чомусь рівномірному фоні, ви побачите, що ці змінні фільтри, ну майже всі, вони нерівномірно затемняють. Розумієте? А це погано, це погано. Ну і чому ен де шістнадцять я взяв? ен де шістнадцять – це затемнення на чотири стопи. Я брав в першу чергу його, це такий ходовий, ходова, ходовий ступень затемнення, тому що там ен де два, ен де чотири, ен де вісім вище можете відрегулювати за рахунок деяких моментів, тобто можна, наприклад, прижати діафрагму. Так? От я себе знімаю зараз на еф два і нуль, так? Якщо б я один-два ступені діафрагми хотів, хотів зменшити, так, я можу зажати діафрагму і буде все нормально. А вже ен де шістнадцять, там вже не завжди ви зможете діафрагмою. Плюс Мені якраз його не вистачало, щоб вставити правильну витримку на ось цьому сто міліметрів еф два нуль. Якщо, якщо я його накрутив, так як зараз він знаходиться так, я ставлю правильну витримку і все нормально. Якщо ще потрібно більше, то вже можна дивитися, кажуть, отака пара ен де шістнадцять і ен де шістдесят чотири. Там, де треба більшу витримку, ви, ви ставите вже ен де шістдесят чотири. А якщо вже вам капець треба багато ен де, ен де сто, то ви тоді ен де шістдесят чотири і ставите ен де шістнадцять, і виходить там десять, не ен де сто, а десять ступенів затемнення. Ви отримаєте вже таке хороше затемнення, що вже на якісь такі художні, так, фото, відео робити. Так що, так що, якщо вас, ви не хочете брати змінні об'єктиви через погану якість, а тільки постійні, нормальна схема ен де шістнадцять, ен де шістдесят чотири і все. Якщо треба, разом надягнули на об'єктив і все нормально. Дивіться, поставляється в такій коробці Benro, бачите, ен де шістнадцять, п'ятдесят вісім міліметрів. Тут все те, що я вам говорив, що він там оправа з латуні, що зменшує інфрачервоний, ті, інфрачервоне забруднення. Поставляється в такому, можливо, простому чохлі, але сам фільтр використаний, виконаний акуратненько. Акуратненько, нічого такого поганого я тут не побачив. Всі основні характеристики. І отут ми бачимо зелене просвітлення. Зараз ми побачимо це зелене просвітлення, як воно себе в контровому світлі веде. Написи все нанесено акуратненько. Отак він зблизька.